Розпаковка дуже весняної штуки. Прийшла весна, літають жуки, слабують ці, як їх, дерева. Треба що? Треба їх всіх кропити. Я вже тут розрізав. Но я вже не по. О, ні, не все розрізав. Я ще цю штуку не витягав. Це, мабуть, діти в мене вже щось розрізали, доставали, дивилися. Так. Це отака штука. Оп, блін, тяжке, зараза. А ну вилазь. Так, вилазь. Вилазь, капець. О, все, тепер я буду як цей охотник на жуків. Це що, якась палка? Ну тут інструкції, мабуть, все-таки треба буде почитати. Так, коробка. Інструкція. Називається ця штука Battery Spire. Акумуляторний оприскувач. Battery Inspire. Так, тут щось пишеться. Що робити? Це, мабуть, ввечері візьму почитаю, щоб я не запоров цю конструкцію. Так. Є. Дивимося, що в нас в комплекті є. Є якась торба, а ну тако. Торба з якимось барахлом. Якийсь, блін, насадок. Попробуй розберися. Купа якихось насадок. Це кропити крупних жуків, це кропити мелких жуків, а це щуку ловити. Щось таке. Ладно. Це почитаємо, подивимося. Далі. Палка. Палка. Якась вона коротка, ця палка. Не помішало би ще довшої цієї. Палка. Більше палки нема? Нема. А що така палка коротка? Що я ним накроплю? Так, а, це на прицеп. На плечі чіпляти оцю упряж. Чи це коня запрягати? Що це таке? Коняку запрягати. Це я буду як коняка з цим рюкзаком бігати, косити. Коротше, десь воно, мабуть, чіпляється внизу. Потім причіплю. Ладно. Тут з цим понятно. Це що таке, не знаю. Якийсь датчик, не знаю. Що це таке? Так, а де хоч воно включається? Як воно що робить? Ну, я мислю, сюди, мабуть, треба якийсь удлінитель чи що. Бо якесь воно коротке, дуже якесь куце. Я того яду сам надихаюся з такою короткою штукою. У мене якась друга є, то воно довгелене. А ну. Ну, пш, пш, пшикал. А! Воно як антена витягається. А, до чого дійшов прогрес? До невіданих чужих єс. Пес, іди, будемо кропити тебе. Пш, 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 пш. Пса скоро заберу звідти, він там ненадовго. Це в нього така міра покарання, а то він закакує мені все. Так, ладно, це по псові. А то зараз прибіжать захисники псів, будуть казати, що я пса обіжаю. Ладно. Чекай, не вламати цю штуковину. Так, є. Це розберусь потім. Так, що тут ще є до нього?
А, ось о, написано 6 піцюрок, щоб різних 6 жуків кропити. Блок питання, напевно, щоб питати. Щоб воно хорошо питалося. Так, а де воно включається? Як воно крутиться? Ой, так, село без газу. Дивимося. Фусе. Що таке фусе? Не знаю. Щось крутиться тут. Більше-менше, не знаю. Це що це таке? О, розетка якась. Це, напевно, що? А, це, напевно, блок питання сюди чіпляється. Так. І що? І на цьому все? А як же ж він включається? Ой, є такі вещі, що інструкція не треба. А тут бачу. А, ось о, якась крутілка. О, жужжить! Прикол. Ще й плюється, де прикол? Точно диви. І ще ось якась крутілка. Даш. Фу, всередині якась вода. Хоч би це був не яд. Оказується, воно вже заправлено. Вже, мабуть, хтось кропив жуки в магазині. Плює. Ну, жужжить, я вам скажу, не дуже голосно. Ще б інтересно подивитися. Так, що тут ще є? О, ось якась відкривачка. Що це таке? Як воно відкривається? А, акумулятор. І кишки видно. Ну, кому цікаво, що там всередині. Всередині отакі о якісь кишки, дроти. Більше не залазить туди телефон. Отакі о всередині кишки. І стоїть акумулятор отакий вогой. Розбирати я, звісно, його не буду, бо на що воно мені треба. Я такий ремонтник, що як розберу, то потім гарантії не буде. Ну все. Завтра буде життя, здоров'я. Буду кропити садок бургундською сумішю. Кому цікаво, обов'язково треба кропити. У кого є абрикоси, персики, сливки обов'язково, бо зараз не покропиш, моніліоз спсує всі дерева. Все. Далі будемо розбиратися, тестувати. Кому цікаво, питайте, потестуємо. А, ну давай ще я відкрию, потестуємо, що там до чого. Так, всередині якась резина, якийсь фільтр і якась мірна ерунда. І усьо. А, і там насос, щоб смоктало цю, напевно, подавало. Ну і хорошо. Так, ладно. Я тільки не знаю, по якому воно принципу. Чи воно воду смокче подає, чи воно сюди накачує воздух. Оце я не знаю. Ну, наберу води, буде видно. Все, ладно. Не поламати, головне, його. Ну, шланг, що я скажу за шланг? Такий ось шланг, як шланг. Я, наприклад, свій старий оприскувач все тримаю в погрібі, щоб воно не пересихало. Бо люди пишуть, що воно лопає, не знаю. Може, його на сонці тримати не можна. Може, люди на сонці його тримають, то його воно лопає. Ну, я точно не скажу. Так що все. Кого цікавить, підписуйтесь, будемо тестувати цього бачка.